Привіт всім, я студентка першого курсу навчання Хмелик Владислава, і я хочу вам відповісти на декілька запитань. Чому обрала програму «Історію психологія»? Через те, що я люблю обидві ці науки. Якщо спитаєте, чому саме обрала Горлівський інститут іноземних мов, то цей інститут виглядав місцем, де ми, майбутні студенти, зможемо себе проявити. До того ж, на мою думку, одна наука гармонійно доповнює іншу. Історія вивчає не тільки процес самі по собі, а й розглядає життєвий шлях людини і людських спільнот. А психологія цікавить душу людини, себто її внутрішній світ. Якщо подивитися із сторони, то концентрація на людині, на людському досвіді зближує ці науки і робить цікавими для вивчення. А як вивчення історії психології вплинуло на вас або на мене? Скажімо, завдяки вивченню психології мені легше розуміти людей, виявляти, що їх турбує, і спробувати їм допомогти. Чи важливо сьогодні вивчати історію та психологію? Звісно, так, вивчення історії та психології сьогодні є вельми актуальним, та і до того ж нам, як громадянам України, важливо знати власну історію, вміти розрізняти наукові розповіді від маніпуляцій фактами, розуміти, як працює російська пропаганда і що їй протиставити. І тому у цьому нам має допомогти як знання нашого минулого, так і вміння контролювати власні емоції, справлятися із стресом. І на цьому ми не прощаємося. До нових зустрічей. Bye-bye!